Маєш файну, красиву жінку. Не треба її виставляти на Фейсбук, щоб всі чоловіки її бачили. Добре тобі живеться з твоїм чоловіком. Не треба кожний день виставляти фотки на інтернет, яка ти щаслива своїм чоловіком. Тому що є багато жінок, які нещасливі своїми чоловіками. І подивившись на цю фотографію, яка ти щаслива, вони тобі що? Позавидують. І оця завість почне діяти проти тебе. А чому вона буде діяти? Тому що ти хвалишся своєю сім'єю. Не хвалися своїми дітьми. Не виставляй їх перед людьми. Не тикай комусь під ніс, які в тебе красиві діти, бо будеш мати проблему. Бо хвалящийся, хвалися Господом. Поїхав ти собі десь на море відпочивати, не треба зразу за 2 години виставляти це в соціальні мережі і показувати, який ти крутий і де ти був. Чому? Тому що є мільйони людей, які не мають можливості бути там, де ти зараз є. І що буде робитися в їхньому серці? Вони б тобі позавидують. А що буде, яка реакція на їхню завість? В твоєму житті почнеться розрушення. Тому що Бог це допустить. Тому що віруюча людина має хвалитися не пляжами і не морями, на які ти їздив, а людина віруюча має хвалитися Господом Ісусом Христом. А раз ти не хочеш хвалитися Ісусом Христом, а виставив свою машину, свій дім, свою жінку красиву, море, на якому ти відпочиваєш, то цьому всьому прийде кінець. Бог допустить розруху, і ти будеш потім плакати, чому жінку забрали з-під носа? Тому що ти її виставляв надто багато. І другим тикав під ніс, яка в тебе красива жінка. Був такий цар, який, коли до нього друзі приходили, а він виводив свою жінку як на подіум і водив перед гостями. Пам'ятаєте такого царя? Астінь її звали. І настільки вона возгордилася від успіху, а другі завідували, що дійствує розрушення прийшло. І очередний раз вона йому показала вибрики свої і пішла туди в закриту кімнату доживати своє життя, а він лишився без жінки. Отак хвалитися, виставляти свою жінку красиву або чоловіка. А був такий цар, який рішив свої маєтки показати. Коли прийшли до нього посли царя Вавилонського, а він їх давай по кімнатах своїх водити. Ану, подивіться, яка у мене спальня. Ану, дивіться, скільки ліжко грошей коштує. Ану, подивіться, яка у мене кухня. І каже йому Бог, ще тільки гості вийшли з хати, ще тільки не встиг дохвалитися до кінця, як було до нього слово Господнє. Єзекія, всі ці твої маєтки, якими ти, дружок, хвалився, всі вони підуть в полон, і ти будеш голий і босий, і ти лишишся без нічого. Чому? Бо треба було Богом хвалитися, а не своїми маєтками. Друзі мої, Якщо у вас красивий будинок, красива машина, красива жінка чи чоловік, красивий одяг, знайте, і так комусь вже від того погано. Нащо людям ще додавати? Ще й хвалитися. І так уже комусь погано, і так уже хтось не спить ночами, а ти ще взяв з дуру і почав хвалитися. Ну що ти хочеш ближнього умертвити? Пожалій його. Йому і так зле. І Бог каже, комусь і так уже зле, ну не добивай його до кінця. Своїм успіхом ніколи не треба хвалитися. Якщо ти будеш успіхом хвалитися, Бог має право допустити до тебе дію розрушення. Чому? Тому що хвалящийся хвалися Господом. Раз ти переступив Божу заповідь, Бог відступив від тебе, і Він дає тоді право оцій розрушительній силі завісті вбивати тебе, діяти проти твоєї сім'ї. Тому, друзі мої, запам'ятайте собі це правило. Своїм успіхом ніколи не треба хвалитися. Свій успіх ніколи не треба афішувати. Якщо ти хочеш, щоб в твоє життя не прийшла біда і не прийшла проблема.